А хилитесь, як і хилились.
Що, добре ходите в ярмі?
Чого ви чванитеся? Ви?
А ви претесь на чужину?
Сини мої на чужині, на чужій роботі.
Тоді спитайте себе, що ми? І знову шкуру дерете.
Обіймітесь, брати мої, молю вас, благаю.
А хилитесь, як і хилились.
Що, добре ходите в ярмі?
Чого ви чванитеся? Ви?
А ви претесь на чужину?
Сини мої на чужині, на чужій роботі.
Тоді спитайте себе, що ми? І знову шкуру дерете.
Обіймітесь, брати мої, молю вас, благаю.
Тоді спитайте себе, тоді спитайте себе.
А хилитесь, як і хилились. А хилитесь,
Обіймітесь, брати мої! Молю вас, благаю.
Світе тихий, краю милий, моя українці. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Степи мої запродано жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
Нема на світі України. Немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього.
Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
А самі хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв.
І сонця правди дозрівать, в німецькі землі не чужії претеся знову?
Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остась би сиротою, святими горами Дніпро.
Все розберіть та й спитайте себе, що ми?
Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?
То й побачте, що ось що, ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани.
Чого ви чванитеся, ви, сини сердешної України? Що, добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили.
Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили.
У всякого своя воля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчать собі, витріщивши очі, як ягнята.
Нехай, може, так і треба.
Блаженний муж на лукаву не ступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде.
А в законі Господньому серце його й воля навчається. І стане він, як на добрім полі, над водою посажене древо зеленіє, плодом вкрите.
Так і муж той добрі сни успіє. А лукавих, нечестивих і слід пропадає. Як той попіл над землею вітер розмахає.
І не встануть з праведними злії з домовини.
Діла добрих оновляться.
Діла злих загинуть.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.